Депутати Волинської обласної ради зібралися на позачергову сесію. Цього разу на порядок денний було винесено декілька питань, але є основне – це заборона Української православної церкви Московського патріархату на території Волинської області. Уже чимало обласних, міських та селищних рад в Україні прийняли відповідне рішення про заборону. одинадцятого квітня поставити крапку у цьому питанні зібралося більше півсотні депутатів і Волинської обласної ради.
Коли ми говоримо про Російську православну церкву в Україні, то ми маємо розуміти, що говоримо не так про церкву, як про величезну машину політичного, економічного та агентурного впливу, в яку десятиліттями вливалися колосальні грошові, адміністративні та політичні ресурси.
Проект рішення про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та заборону діяльності У П Ц М П на території Волинської області підтримали усі депутати облради – п'ятдесят чотири за.
За п'ятдесят чотири рішення прийнято. Дякую.
Таке рішення у залі засідань вітали оплесками. Тепер залишилося, аби це мало реальний результат, зазначив митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Багато хто каже, ви боретеся з церквою, з вірянами. Ніхто з церквою, з мирянами не бореться. Є свобода слова, кожен як хоче, так молиться, як вміє, як знає, згідно його традицій. Але є речі, які нас об'єднують незалежно від конфесії. Це любов і захист до нашої батьківщини. На жаль, на сьогоднішній день є ще випадки, коли направляємо дітей, які гинуть від російських, від російських воїнів, від їхньої зброї, і продовжуємо ходити в російський храм. Продовжуємо, більше того, ще хочемо, щоб хоронили в російському храмі. Це та хвороба, яка сьогодні панує на Волині, її також треба лікувати.
У самому проєкті рішення йдеться, зокрема, про звернення до президента України, заборону У П Ц М П на Волині, а також рекомендацію голові Волинської О В А Юрію Погуляйку розірвати договір оренди користування на комплекси споруд з релігійною організацією та відповідні договори з іншими релігійними громадами У П Ц М П, що користуються храмами, які пам'ятками архітектури. Таке ж рішення прийняли депутати і на позачерговій сесії Луцької районної ради.
На позачерговій сесії Луцької районної ради було прийнято два важливих рішення для громад Луцького району. Перше з них – це про заборону Української православної церкви Московського патріархату на території Луцького району. І друге – це звернення до вірян, про, які проживають на території Луцького району, про відмову від Української православної церкви Московського патріархату. І коли проводяться служби в церквах Українського патріархату, Української православної церкви Московського патріархату, слід розуміти, що досить часто відбувається пропаганда за Росію. Коли постає питання, що представники цих церков, цієї церкви не хочуть відспівати українських солдатів, ну, я вважаю, це ганебно в період війни. Ми маємо це осуджувати і максимально заборонити перебування Української православної церкви Московського патріархату на території Луцького району, Волині та України загалом.
Натомість нещодавно депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход заявив про необхідність розгляду цього питання на сесії міської ради про позбавлення Московського патріархату права користування землею на території Луцької громади. Мова йде саме про комунальну землю, яка належить громаді та в свій час була надана в користування релігійним організаціям У П Ц М П. Втім, досі цього не було зроблено, і Луцька міська рада не поспішає з цим рішенням. Варто зазначити, що землю в У П Ц М П уже забирали в багатьох обласних центрах, таких як Львів, Хмельницький та Рівне.